Давайте буквально за пару хвилин познайомлю вас із дуже простим концептом. У вас у всіх є мета, і ви дуже хочете досягти результатів, розвинути бізнес, допомогти мамі, позбутися занепокоєння, досягати всього-всього без страху всередині. Це очевидно, але виконуючи ті дії, що й раніше, ви і отримаєте результати, що й раніше. Що людина може зробити? Вибачте, я художник за освітою. Зробити нові дії, і це зовсім не проблема. Людина неймовірна, але завдяки старому підходу ми й надалі потраплятимемо в стан занепокоєння та страху невдачі. Страх втратити бізнес, страх невідомості. І повірте мені, ви будете поводитися зовсім інакше, якщо отримаєте інший досвід завдяки іншим діям. Порівняйте результати, коли ви хоробрі, веселі та сфокусовані на справі, і коли ви невпевнено рухаєтеся, ваш голос тихий, а дії неефективні. Найважливіший урок для створення змін у житті – це правильна поведінка, а поведінка – це стан, у якому ви перебуваєте. Але як це зробити, коли немає бажання? Є два способи, і прикладом тому є мій досвід з найкращими спортсменами у світі та чотирма президентами С Ш А. Все, що вам потрібно для зміни стану, це не просто думати, який я щасливий і такого роду, ваш мозок скаже «маячня якась». Можна провести кардинальні зміни завдяки фізіології. Слово складне, але це просто про те, як ми використовуємо своє тіло. Зараз я говорю швидше, тому що в мене залишилося буквально декілька хвилин. Тепер уявіть, сидить людина в депресії. Опишіть, як ця людина може фізично виглядати. Що з її головою? Вона опущена? Як вона дихає, глибоко чи поверхнево? Поверхнево. Говорить швидко чи повільно? Повільно. Ваші відповіді сходяться, ви напевне змовились? Тепер давайте візьмемо ту саму людину і додамо темп рухів, мовлення, виправимо осанку, глибоке дихання та більше енергії. Це приведе її до нової біохімії, і в цьому стані ви будете діяти зовсім по-іншому. Я цим займаюся сорок років, і тільки три роки тому в Гарварді провели дослідження і довели, що все це працює і має прямий вплив на біохімію людини. Суть в тому, якщо ви встанете, а всі це можуть спробувати, закликаю всіх глядачів в залі та вдома спробувати наступне. Станьте у позу супермена чи супержінки. Наукою доведено, якщо людина стоятиме так і глибоко дихатиме всього дві хвилини, ви підвищите рівень тестостерону у вашому тілі на двадцять відсотків. У вас знизиться рівень кортизолу на двадцять два відсотки. Це гормон стресу, і на тридцять три відсотки ви підвищуєте свою ефективність в тих ситуаціях, які б швидше за все відклали. Я не прошу вас виконувати щось, що займає більше двох хвилин. Я закликаю використовувати впевнені рухи, глибоке дихання та виправити осанку. Якщо людина закине руки за голову, ви отримаєте той самий результат. Цей стан приводить вас до впевненості, впевненість спонукає на нову дію, і коли вам здається, що гірше вже нікуди, ви фокусуєтеся на цьому і приходить відчуття страху, і в результаті все котиться.
А коли результат невтішний, мозок такий говорить: ну що ж, я тобі казав? Річ в тім, щоб розірвати фокус, задавши собі питання, чим я пишаюся, за що я гордий? Добре, а тепер закрийте очі і сфокусуйтеся на почутті гордості, як ви дихаєте в цьому стані. У вас присутня посмішка? Підніміть руки. Якщо ви зараз це відчули, просто скажіть, що в мене вийшло. Ще раз швиденько подумайте, за що ви вдячні, або про те, що вас запалює. Оберіть момент, закрийте очі і буквально недовго сфокусуйтеся на тому, що вас надихає. Відчуйте реальність. Бізнес росте, ви зробили свою маму найщасливішою і досягаєте всього без страху всередині. Якщо ви сфокусуєтеся на бажаному, висока гарантія того, що у вас з'явиться більше можливостей для нових дій та нових результатів. Керуйте своїм полум'ям і спрямовуйте його на реалізацію ваших мрій. Живіть на повну силу, живіть з пристрастю. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. До нових зустрічей!